Всіх вітаю, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Також підписуйтесь на канал, а вже ж, якщо вам сподобається цей випуск. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Швеція надасть Україні найсучаснішу артилерію та бронетехніку. Про це заявив прем'єр-міністр країни. Збройні сили України отримують колісні гаубиці «Арчер» калібру 155 мм. Щоправда, шведські урядовці не назвали точної кількості САУ, які будуть відправлені в Україну. Шведські медіа припускають, що Україна отримає дивізіон з 12 САУ «Арчер». САУ «Арчер» – гаубиця калібру 155 мм на шасі Volvo 30D 6х6, одна з найсучасніших артсистем у світі. Її максимальна скорострільність до 9 пострілів на хвилину. Унікальний апарат заряджання дозволяє випустити 6 снарядів за 30 секунд за зміненими траєкторіями. Дальність стрільби 30 км звичайним снарядом, 40 активно-реактивним і 60 високоточним снарядом «Екскалібур». Також Швеція надішле 50 бойових машин піхоти. Ця бойова машина піхоти озброєна 40-мм гарматою. Захист машини дозволяє витримувати влучання снарядів калібру 30 мм. У Збройних силах Швеції є більш ніж 500 таких БМП. Сполучені Штати Америки у четвер 19 січня опублікували список чергової військової допомоги Україні. У новий пакет допомоги в розмірі 2,5 мільярди доларів увійшла, зокрема, колісна і гусенична бронетехніка і транспортні засоби. Також Україна отримає боєприпаси до різних систем озброєння та комплекси протиповітряної оборони ближнього радіуса дії. До складу нового пакету допомоги увійшли 90 колісних бойових машин піхоти «Страйкер» і 59 БМП М2 «Бредлі». Також Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові ракети для високомобільних артилерійських ракетних систем М142 «Хаймарс» і зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС». У пакет входять 8 самохідних систем протиповітряної оборони ближньої дії «Авенджер». Україні також передають 53 бронемашини з протимінним захистом класу МРАП і 350 високомобільних армійських багатоцільових колісних транспортних засобів. Для поповнення українських запасів боєприпасів Сполучені Штати Америки передають 20 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм, приблизно 600 високоточних артилерійських снарядів калібру 155 мм та 95 тисяч артилерійських снарядів калібру 105 мм. Окрім того, пакет військової допомоги містить високошвидкісні протирадіолокаційні авіаційні ракети «Харм», приблизно 2000 протитанкових ракет і понад 3 мільйона боєприпасів до стрілецької зброї.
А це ракета до ЗРК «Насамс», які вже передають Сполучені Штати Америки Україні. А це високошвидкісна протирадіолокаційна авіаційна ракета GM-88 «Харм», які теж Сполучені Штати Америки передають вже Україні. Українські артилеристи отримують від Данії 19 артилерійських установок «Цезар». Самохідні установки «Цезар» Міністерство оборони Данії передасть Україні безкоштовно. Разом із ними Збройні сили України отримують програму навчання для українських військових. Як каже міністр оборони Данії, це дуже велика і значуща пожертва, ми були у постійному контакті з українцями, зокрема з приводу артилерії «Цезар». І я радий, що тепер ми отримали широку підтримку від парламенту, щоби пожертвувати її для боротьби за свободу України. Уряд Данії вирішив передати Україні всі 19 артилерійських гармат «Цезар» 8х8 французького виробництва. Протиповітряна оборона України отримує від Нідерландів дві пускові установки комплексу «Петріот». Міністерство оборони Нідерландів повідомило, що передасть ракети до них. Наразі Нідерланди мають на озброєнні декілька дивізіонів зенітно-ракетних комплексів «Петріот» у версії ПАК-2 та ПАК-3. Нідерланди стали третьою країною після Сполучених Штатів Америки та Німеччини, яка надасть Україні системи протиповітряної оборони великої дальності. Уряд Естонії підтримав пропозицію міністра оборони і надасть Україні найбільший на сьогодні пакет військової допомоги вартістю 113 мільйонів євро. Цей пакет допомоги включає гаубиці, боєприпаси та гранатомети. Естонія вже передала Україні гаубиці FH-70. Також Естонія вже передала Україні гаубиці Д-30. До речі, друзі, у новому пакеті підтримки також будуть гаубиці Д-30 та FH-70. Крім цього, Естонія пообіцяла передати Україні протитанкові гранатомети «Карл Густав М2». Велика Британія планує передати Україні 600 ракет «Брімстон» у рамках пакету військової допомоги. «Брімстон» – ракета класу «Земля-Земля» або «Повітря-Земля». Дальність ураження ракетами «Брімстон-2» з літака 60 км. При пуску ракети з землі дальність зменшується до 12 км. До речі, Велика Британія вже передавала Україні ракети «Брімстон-2». Палети з транспортними контейнерами з ракетами «Брімстон-2» для України.
Багатофункціональна тандемна бойова частина ракети важить трохи більше 6 кілограмів і здатна пробивати динамічну броню. Система наведення використовує радар міліметрових хвиль і напівактивний лазер, якими захоплює ціль при наведенні. В Україні їх запускають з наземних установок. Україна отримає ще дві РЛС. Німецька компанія поставить в Україну нові радари повітряного спостереження. Про відповідне замовлення повідомили на сайті компанії. Для посилення протиповітряної оборони Україна отримає ще дві РЛС. Також зазначається, що на початку поточного року компанія вже уклала контракт на 4 радари у рамках виробництва і постачання німецької системи протиповітряної оборони «Іріс-Т СЛМ» для України. Першу таку багатофункціональну радіолокаційну станцію Україна отримала у жовтні 2022 року. Радіолокаційна станція дозволяє виявляти, супроводжувати та класифікувати різні типи повітряних цілей, навіть малорозмірні, швидкісні, низьколітаючі та маневруючі крилаті ракети. РЛС дозволяє одночасно виявляти та супроводжувати до 1500 різних повітряних цілей на дальностях від 1 метра до 250 кілометрів з максимальною висотою виявлення 30 кілометрів. Літаки винищувальної авіації можуть супроводжуватися на відстані 150 кілометрів, надзвукові ракети на відстані 60 кілометрів. І тепер переходимо до новин, які не стосуються озброєння та військової техніки. Державна компанія завершила капітальний ремонт свердловини, яка може видобувати 32 тонни нафти та 17 тисяч кубометрів газу на добу. Про це повідомили у прес-службі компанії. Окрім того, у 2023 році компанія також планує здійснити будівництво нової свердловини та провести підготовчі роботи, щоб розпочати буріння одразу 6 свердловин у 2024 році. Усі заходи проводяться в межах вже експлуатованих родовищ. Це дозволить утримати і частково наростити темпи видобутку. Українська компанія відкрила ринок Ізраїлю для своєї продукції. Зазначається, що компанія відправила перший контейнер із соком прямого віджиму та соками смузі для споживачів із Західної Азії. Як зазначають у компанії, це чудова можливість для розвитку продажів та просування власного бренду на міжнародному ринку, оскільки клієнти високо оцінили якість продукції. Українська компанія експортувала яблучні чіпси до Європи, а саме до міжнародної мережі супермаркетів Lidl. Українські яблучні чіпси на складі у Європі.
Ось так виглядають українські яблучні чіпси. Три варіанти. Чіпси яблучні з кислинкою, чіпси яблучні оригінальні, чіпси яблучні солодкі. Українська компанія створила рослинні кальмари. Це новинка на українському ринку альтернатив. Кальмари утворюють після смаження хрустку скоринку, мають ніжний солодкувато-солоний смак. Відомо, що до складу кальмарів входять серед іншого вода, олія соняшникова, крохмаль модифікований, камедь конжака, веганський ароматизатор морепродуктів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я.